Творча майстерня радо вітає вас. Вчаться малята про здоров'я дбати. Малята, а ви піклуєтесь про своє здоров'я? Для роботи нам потрібно пластилін різнокольоровий, шаблон долоньки чи зуба. Уявіть, що ви побачили мікробів. Вони мають різну чотирнацьку форму. Уявили? А тепер приступайте до роботи. Ось так мікроби атакують наші ручки і зуби. А тепер ми спробуємо перемогти цих мікробів. А допоможуть нам олівці чи фломастери, а може, хтось візьме фарби. А вам вдалося справитися з мікробами?